Наше підприємство було створено в 2008 році, а перепілками ми почали займатися ще з 2002 року. Це був маленький сімейний бізнес, маленьке підспор'я, фінансова підтримка для родини. Поступово ми починали зростати, зрозуміли, що є потреба на ринку. Окупація ферми відбулася 8 березня. На важкій техніці на ферму заїхали російські військові. Нікого не допустили на ферму, не дозволили, щоб навіть кормили птицю. Да? А потім, уже, коли вже безпосередньо бойові дії, то птиця почала гинути. Просто вона гинула у нас на очах, це просто жахливо. Ну от за хвилину, за два снаряди було знищено вся праця за 20 років. Територія, де розташоване наше підприємство, була окупована протягом місяця. Ми не знали, за що хвататися. Після влучання і руйнування ми подивилися, що ну все, нема нічого, все. Ми не можемо брати великі кредити для того, щоб відновлювати обладнання, тому що це великі дуже кошти. Ми не можемо планувати свою діяльність, тобто ми живемо, так скажемо, в плануванні на дуже такий короткий термін часу. Там 2-3 місяці ми плануємо, далі ми не можемо планувати. Хотілося би зрозуміти, що потребує європейський споживач. Да? Ну, це було б для нас, це було б поштовхом для розвитку. А малий бізнес може швидко адаптуватися до вимог ринку, до потреб ринку. Мені здається, що європейські фермери просто мають певний страх. Не треба боятися український бізнес. Ви знаєте, в синергії, все-таки поєднанні з українським бізнесом ми можемо досягти дуже-дуже багато. Треба розглядати український бізнес не як конкурента, а як партнера.